Тільки коли є причина для цього.
Пан водій, дивіться, ми вас перевірили та їдьте далі.
Давайте спілкування, давайте.
Ви ВСП?
Я ж...
Так, я виспав.
Я цивільний.
Добре.
З вами спілкування повинно бути?
Дивіться.
От я хочу, щоб він перевірив, що документи.
Так ви не повинні стояти йому вказувати, він повинен чинно законодавству діяти. Поки не покажеться посвідчення повністю витягнути з усього там, з усіх предметів, я повинен бачити, що це не копія якась і не підробка. Це ж добре, коли я знаю свої права, так, і закони.
Хай їде
Доброго дня.
Доброго дня.
громадянин, це.
Ви військовий?
А ви?
Я? Так.
ВСП це не військовий.
Ні?
Зброю носити це не означає, що військовий і форма.
Пане водій, покажіть документи, і ми.
Ну так ви ж свої покажіть. А ви знімаєте?
Так я ж ваші показую. У мене згідно статті 40, звісно, відеофіксація. Покажіть ваші.
Добре, там це ж буде відео і зняти для порушення показати. Я відеозйомку не веду, я веду фіксування правопорушення, порушення від працівників структур зі
Порушення, а які.
Ви все, що хочете, ведіть.
зброєю. Зі зброєю.
Ви єдине, що показуєте документи чи ні?
Ні. Ну вам ні.
А чому? Мені ні?
І вам ні.
Ага.
А мені показуєте, будете
Я цивільний.
Ви цивільний.
показувати.
Так. Я ветеран після війни. От форму маю право носити після війни.
Це ж хорошо, що ви ветеран. Покажіть документи, я вас перевірю.
Щоб переконатися, що ви ветеран.
А які вам.
Стаціонарно.
Добре, які документи підтверджують, що я ветеран?
Пан водій, просто
Ви покажіть ті, які маєте, які підтверджують, що ви ветеран.
У мене багато документів, але спочатку особа ця покаже мені свої документи.
Покажіть багато. Яка особа?
Так я вам показав уже ж документи, посвідчення.
Особа.
Особа?
Особа, громадянин України. В першу чергу це особа.
Ви можете таке нескромне питання, якщо вас це не дратує сильно.
Так. Так.
Що скажіть, скільки вам років?
А як ви вважаєте, скільки?
Я не знаю, бо тут я недалеко ще ні.
Якщо з цією маскою, скільки ви дасте років?
Вам?
Так. Років 70?
Знаєте, я би вам нічого не дав. Тому що мені вам шкода давати взагалі щось.
Років 7.
Опа! <laughs> Значить, комусь вам не шкода давати.
Так, комусь ні. Ви не то, що затримуєте наш час, ще й ви
Добре. А чому у вас настрою нема? Ну я надів. Добре.
Це ж хорошо, що ви з юмором. Давайте перевіримо та поїдете.
Це для юмору підняти під час війни людям.
Ви підняли всім настрій, давайте.
Добре, зашибісь. Я цього хотів.
Покажете документ.
Хлопцям з зброєю важко ж тут, так? Вам важко стояти?
соцопитування ведете?
Так. Так. Мені цікаво, просто там не вистачає людей, а тут у нас зі зброєю ходять.
Де саме там не вистачає?
На передовій.
А ви чого там не на передовій?
О, це питання.
О, скажіть.
Питання.
Так, питання.
А ви хто, щоб це питати у мене?
Я?
Да.
Ну, той, що зараз служить.
Ви ж зараз при виконанні обов'язків?
Той, що зараз служить. Я не знаю.
Ну, от і я не знаю. А ви документи, все, з вами спілкування.
Не знаєте? То покажіть документ.
17-го року, скажу коротко, 17 року воював.
Ну, це поки що ви кажете. Ви кажете.
Ну, ви теж кажете, ви теж кажете.
Ви ж не Ну, а я з 1917-го. Розумієте? Ну, що є певні підтверджуючі документи.
Слухайте, давайте без жартів, без оцих от дівчачих спілкувань.
Гарного дня, водій, ми
Я вам хочу
Чому?
немає.
сказати, що вас більшість народу України не поважають. ВСП і поліцію.
Нас? А вас поважають.
Так, військових і ветеранів поважають.
Поважають військових ветеранів.
Так.
А ви, перепрошую, чий син такий будете, що ви зразу приділили, що я до мозга костей ВСП?
Так, так.
Ви ж документи не пересвідчились.
Дивіться, ВСП. А для чого пов'язка?
Ви не пересвідчились.
А ви що, оборотні чи що?
Так само, як я вам скажу, що ви не є військовий.
Добре, питання, для чого ви тут стоїте зараз зі мною спілкуєтесь?
Ви не є військовий. Ви не хороша людина, просто так ніжно, ніжно, ніжно я скажу.
Ви зараз на даний момент носите оцю пов'язочку. Для чого ви її наділи?
Алло.
ВСП. Ви мене зупинили.
Щоб вам настрій підняти.
Ви, по-перше, ви мене зупинили.
Щоб вам настрій.
Ви не задоволені, що я так спілкуюся, що я розумна людина, так? Що я.
Ні, ви не розумна людина.
А хто чим ви можете доказати, що ви розумна людина?
Хто вам сказав? У вас довідка є?
Ну, тому що я не, ну, знаю свої права. Не тільки обов'язки, права, так.
Ви права знаєте? А ви нічого не знаєте. Ви просто такий, як в народі кажуть, понторіз, який має телефон і має інтернет.
А, я не знаю. Привіт всім. А що це? Це ж зброя наша, да?
Дуже хороша людина. Ваша?
Да, в цивільному житті.
Я не знаю, я щось таких, отаких, як ви, в 58-й бригаді, де служив 36 місяців.
О, скільки, скільки?
Я не бачив таких. 36.
А, і як ви служили там?
36.
Воювали всі 36 місяців?
Якісно, якісно.
Ну, ви воювали?
Генералом не був.
В якому році ви там?
Я в 22-му, 23-му, 24-му і 25-му.
Да. А до 22-го що робили? А до 22-го що робили?
Підприємцем був. Так.
О, підприємець. А я з 17 року чомусь пішов, простий шахтар.
І що?
Ну як і що? Ну і що, що ви з 22-го?
Так я то саме, що і 17-го.
А що з 17?
Ви просто людина, яка
Ну.
Ви могли з 17-го року сидіти, хер знає.
Да? А ми можемо довести. Да.
довести, ви нічого не можете довести.
Я зараз набираю Я набираю номер, не тикай пальцем, бо буду на ти, поваги нема.
Ви собі не можете довести, що ви мудра людина.
Ти ж тикаєш пальцем, і я тикаю. А це не повага, коли тикають пальцем.
Ви щось вживав?
Ви хочете сказати, що ви звідки взяли, що я вас маю поважати, чи що?
Не знаю, мені все рівно ваша повага. Мені ваша повага до одного міста.
Якщо все рівно, то чого ви мені мій пальчик ображаєте?
Не одно. І я цей пальчик можу зламати.
То ви що? То ви бандит?
<laughs> Ні, я контужений на всю голову.
Ви Рембо! Що? Але знаєте, в чому фішка?
<laughs>
Що я теж сильно контужений.
Я дебіл.
Біля 6 разів.
Ну і все. Доведи.
І мені і от довести?
Доведи, що ти воював. Отійди від машини.
Ви легше себе поведіть, будь ласка.
Так я ж стою, це моє майно.
Будь ласка, будь ласка.
Ви тримайте, тримайте, не чіпайте моє майно.
Ви все рівно знаходитесь на
Ви зараз стоїте на небезпечній відстані від моєї машини. Зброєю зачепили машину, коли я вилазив, бо мені хочеться вилізти жарко, спекотно.
Вилізти з машини виходять.
Так. Чим ви розумніші? Чим ви розумніші?
Тим, що я розумніший.
Да?
Так.
Чим ви від мене розумніші? Я чекав цього моменту, щоб поспілкуватися з вами, бо в мене товариша, такі як ви, в потязі, хотіли забрати вночі куди-то.
З вами? Вночі ВСП забрати хотіли?
Да, в Лозовій, да, з потягу зняти.
Та ви що? І що?
Ми його відбили з боєм. З моїм товаришем, який в Кремінні воював, ми його відбивали з дракою.
Ви просто Рембо. І ми в Кремінні були, ви знаєте, мужчина.
І ми ваших товаришів з потяга вигнали.
У 23-му році був в Кремінні.
Ми вигнали, ми вигнали. Та ви прям до 22-го ніде не були. А багато хто з 14-го року.
Я не був, до 22-го точно ні.
Так, бо я в 22-му пішов добровольцем.
Давайте я зараз телефоную побратимам з 54-ї МБР і з 93-ї.
І для чого воно? І для чого воно?
І ми спитаємо, чи де я був, а потім ви доведете побратимам своїм, зателефонуйте, доведете, де ви були.
Секунду, та хоче.
Позиції. Які позиції з 22-го року, назва позицій? Де ви, на яких напрямках були? І я вам назву позиції і напрямки, де я був. Хоча би три напрямки, як мінімум. В одному році, в 17-му.
Давайте почнемо з 22-го, з 22-го, з 22-го з літа.
В 17-му. Хорошо. Де були?
Бахмут.
Бахмут. Ага. В якому році в Бахмуті стало прям жарко, спекотно?
Так, асфальтний матрас.
В якому...
Ну, але пост сам, ну, блін, цим.
З ветераном 6 років на війні побув з цим.
Ну там помилок.
А вони з 22-го року підприємці до цього були. Бахмут в якому періоді стало там спекотно, скажіть? В якому?
Я не веду соцопитування, в якому стало.
А це питання від громадян України, просто щоб почали вас
Я вам сказав в Бахмуті, де я був.
Ти кореспондент?
поважати.
Де я був.
Да, да.
Покажи мені посвідчення.
А ні, я людина.
Та не лишив, бо то зараз їхати буде.
Людина кожна у нас юрист і кореспондент.
Він лишив цей.
А де поліцейський?
Він просто.
Просто я давно, давно. Для чого ви мене зупинили? А? Для чого ви мене зупинили?
Ви можете їхати.
Ні, причина зупинки.
Та не стоїть собі, бачите?
Причинка зупинки. Причина зупинки.
Мами запитайте.
У мами?
Так.
А ти в своєї спитай.
Не можу, не біжка.
Так?
Та не біжка воно.
А моя мама багато зробила більше, ніж ти. Ніж ти.
Ніж я.
Так. Ти зараз тут зі зброєю стоїш, а хлопці зараз там воюють без зміни.
Я би не хотів, щоб мене знімали. Так. А знаєш, що тут стою?
А я через тиждень збираюсь знову йти.
Знаєш, чого стою?
Третій раз.
Знаєш, що стою?
Третій. Втретій йти. Ось хлопці спитайте тут по-справжньому бійців, які їдуть з передової, кого вони підтримують, ветеранів, які пробули з перших днів.
По-справжньому. Ти голосніше, вони ж не чують, ти підійди.
Так це ж так, тоді.
Підійди, я можу стати тут, тобі зручно буде.
Доброго дня. Хлопці, як ви вважаєте, оце ВСП, коли з ними спілкуються ветерани, вони зупинили мене перші.
Так. Так.
І починають мені там щось питати, я їм говорю, я цивільний зараз, ветеран.
Так. А як мали? Ви мали вас других зупинити чи як?
Так, я прошу у поліцейського показати права, до повного ознайомлення, витягнути, показати, відмовляється, перевернути. Оці товариші підходять до цивільного, хоча не мають права, і починають мене опитувати. Документи просять.
По-перше, мужчина, ви носите кікси.
А по-друге, мужчина пальцем тикають у ветерана, який з 17-го року був на війні. Поранення, контузія, а ви з 22-го року.
Теж з пораненням з контузією.
І ви розповідаєте, що в 22-му, в якому місяці ви в 22-му в Бахмут попали?
Дивіться, перед тим, як спілкуватися, навчіться спілкуватися. Це раз.
З ким? З ким?
По-друге, ви не цар, і я не цар.
З ким? З ким? З ким?
З людьми.
Ну, з яким? От з людьми я спілкуюсь нормально, з цивільними.
Всіма людьми, всіма людьми, всіма людьми.
А з вами
По-друге, поясніть цьому чоловікові, що ви їхали у масці.
з більшістю. І що? Бо я покажу маску резинову, така діда старого, це порушення.
От скажи мені, що за цілий день от кого виїзд, якийсь піонер, блядь, і от і за що його любити?
Щоб настрій підняти людям. Ну, хворий, контузія була, рішив прикольнуться.
І тільки то, так контузія і в нього була, і в мене була.
І що? А що у вас ця маска робить на вас?
Я би попросив, щоб ви не доторкалися до мене.
Ну, це. Ну що тут, я що, боляче чи?
Не, ну, просто не доторкайся.
А, до речі, до вас не торкаюся, я торкаюсь до одягу.
Не доторкайся до мого одягу.
Ні, це річ, до вас не торкаюся.
Не доторкайся ні до мене, ні до одягу.
А ви пальцем мене тикали, а ви мене пальцем тикали.
Ви в мене пальцем тикали.
Тобі стало легше вже?
Ні.
Ні?
Мені легше стане, коли я вас буду отак от люди скажуть, іди захищай, а не цивільні тільки. І ви підете. І поліцейські, коли підуть воювати.
Та ти що? А я так чекав все життя, коли ти такий ангел спустишся і скажеш.
І поліцейські, коли ухилянти, поліцейські мусора. Добре, хлопці, не будемо морочити голову, пробачте.
Та чого? Та ти ж.
Мусарів усіх, хоча б 50% на війну. Я як ветеран хочу цього, і військові багато це говорять. Тільки мусорів. Добре ви десь воювали, там, ви в формі, зі зброєю.
Я не десь воював, родной. Я не десь воював.
Так скажи мені, де?
Я вже тобі казав, но ти свою ясною головою щось пиздиш якусь херню в телефон і думаєш, що ти мудрий.
Де? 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 Так. О, о. Так скажи мені позиції в Бахмуті.
Ти ж не показуєш людям, що ти в масці їздиш серед білого дня.
З якого. Так вони бачили, я себе знімав.
Ти ж навіть не слухаєш, що я тобі кажу.
Я себе знімав. Не нервуй, не нервуй, не нервуй, не нервуй, не нервуй.
Ти просто хочеш розказати всім, що ти ангел.
Я провокую, да, свої?
Ти такий самий, як всі. Та ти не провокуєш, ти просто знаходиш, ти шукаєш долбойо.
Добре, добре. Підожди, зупинись, зупинись, зупинись.
Я не хочу з тобою спілкуватися.
Довбойобів.
Так.
Довбойоби ось тут на посту стоять.
Добре?
У формі отой чорній, в чорній, в чорній.
Ти гарний, ти гарний, ти просто ангел.
Я?
Ти такий, якого треба, люди мають.
Так, та мені похеру. Мені похеру на вашу думку, на вашу от тут.
Ну то якщо тобі похір, то йди нахер звідси.
Так ви мене зупинили. Дивись, ти підеш. І тобі зброя не допоможе, добре?
Та ти що?
І ти підеш. Тобі зброя не допоможе.
Іду, іду, іду.
А в тебе я не дочекався відповіді, в якому ти місяці в Бахмут попав.
Я не збираюся, бо ти не слухаєш. Я вже тобі сказав.
Ти хоч дві позиції назви, дві позиції, а я тобі скажу їх десятки, навіть сотні, де я був з 17-го року.
Принці вишні. Принці вишні. Це за Бахмут.
Оце якраз і є перевірка у вас в формі, бо понадягали вже кому не лінь її. Кому не лінь. В цивільному житті і носять, і кажуть, що вони воювали і УБД поробили собі. Так, це жорстка правда, але спитайте у військових, які зараз на передовій не отримали досі УБД за 2 роки. А ви за півроку отримуєте УБД. Що, не так? Люди скажуть, що я правильно, навіть військові, що я задаю питання вірне, а вас це ціпляє правда. Я вас не зупиняв, ви мене зупинили. І я цивільний, я не військовий. Ви не мали права до мене підходити і зі мною спілкуватися взагалі. Ви винні, що така розмова така прийшла. Замість того, щоб ото поліцая змусити показати повністю документи, ви до мене підходите, мене змушуєте щось робити, що вам хочеться. Добре, до побачення. Зачепило, да? А нас як чіпляє ухилянти отеті от в формі.
Знаєш, я багато людей різних, гарних, цікавих, світлих бачу.
А мені пофіг, гарні чи не гарні.
Їх вже нема. Але не тобі судити, де я воював.
У мене два брата немає, у мене два брата немає. Чому я такий злий? У мене два брата немає. З 14 року один, а в 22-му загинув. В 24-му один, а в 22-му другий.
Хай Бог тебе простить.
Хай Бог просить, та мені посрать, поняв? Мені посрать, у мене віри немає. У мене віри нема. Після того, як оце все відбувається в країні.
В країні може що хоч відбуватися, але людина без віри, як відро без дна.
А люди які злі, люди які злі. А ви тут зброї ходите.
А поліцай втік. Ну, така приємна для мене розмова. Навіть причину люди мені не назвали зупинки. Причину зупинки навіть не назвали мені. Просто маска не сподобалась. Просто маска не сподобалась. І що, що маска не сподобалась? От, військових до поста ведуть. Для чого? Для чого? Для чого відвели, дякую за думку таку, їм зброя не допоможе. Та не допоможе. А як зачепила правда цих ухилянтів, я їх називаю і буду називати. Для чого військових зупиняють? Для чого? А? Для чого зупиняють військових, перевіряють документи? Мені цікаво. Ось оце цікаво мені. Ну добре, нічого страшного, постоїмо. Ні, я не військовий на даний момент. Маска. Ось така діда старого. <laughs> До нас в Дніпро побігли. Ага. Так, треба авто заводити тепер. Ой.
Ти що, пішов долбойоб, що ти так?
Ні, це ж ти себе назвав так.
Ти ж такі самі підараси, як
Так ти ж сам назвав себе так, не я тебе. І їх назвав так само.
Образився, що його, що він себе сам же назвав довбойобом, я його не називав так. Ти ж заміть, я тебе не називав, ти сам себе назвав так, і товаришів своїх. Сам себе назвав так, а тепер каже, що я його обізвав і вас.
Разбирайтесь там сами. Там, я говорю, разбирайтесь сами.
А?
Вы там, блядь, что-то друг на друга гоните, что мы пидорасы.
Ні, ну з ними, да, там, то що вони остановили мене без причини.
Я его тоже толкать не буду, если это кажут.
А?
Я говорю, если мы пидорасы, так ну иди там заводи.
Ні, так він же ж назвав себе так.
Не знаю.
Він каже, я що, підарас по-вашому? І вас так само обізвав. Ну та як хочете. Мені що, я сам заведу. Ви ще підтверджуєте додатково, що ви такі. Що?
Я говорю, базар свой
Так я ж не сказав на вас нічого поганого.
сядь в машину, блядь, и закройся.
І що? І що? І що? Що ти можеш зробити?
Разумничался.
Що? Розумнічився. Звісно, розумнічився. А ви як думали? Сядь в свою машину. Я вам покомандую. Ухилянти. Ухилянти.